Виконуємо спрощення виразів. Отже, нам потрібно знайти значення многочлена, якщо х дорівнює мінус 16,2. Спочатку спростимо даний многочлен. Уважно дивимося і шукаємо формули. У нас є от квадрат суми. Підписуємо обов'язково 2 на 2х і на 9. Тому в результаті будемо мати 2х підносимо до квадрату, 4х у квадраті. Потім оцей подвійний добуток. 2 на 2 – 4, а 4 на 9 – 36, тому плюс 36х. І плюс 9 у квадраті – це 81. Потім мінус х множимо на вираз в дужках. Мінус х множимо на 4х. Мінус 4х у квадраті. Мінус х множимо на плюс 31, мінус 31х. Зводимо подібні. 4х в квадраті мінус 4х в квадраті знищується. 36х, віднімаємо 31х, 36 відняти 31, 5х. 5х плюс 81. Отже, для знаходження значення замість х ми підставляємо мінус 16,2 і додаємо 81. 5 помножити на мінус 16,2, результат буде мати знак мінус. І далі виконуємо дію множення. Можемо множити 16,2 на 5, наприклад. І маємо одну цифру коми відокремили 81. Отже, мінус 81 плюс 81, і це 0. Зверніть увагу, що ми могли 16,2 помножити на 5 ще й наступним чином. Якщо я 5 запишу як 10 других, то далі 16,2 досить легко ділиться на 2, це буде 8,1, і залишається помножити на 10, перенести кому на одну цифру і буде мати той самий результат. Спрощуємо наступний вираз. Переписуємо 10аб Далі у нас, як ми бачимо, мінус 4, але ми маємо помножити на квадрат різниці. Тому спочатку знайдемо квадрат різниці. Подвійний добуток 2 на 2а і на b. Тому я спочатку мінус 4 множник залишаю, а в дужках пишу результат піднесення до квадрату. 2а в квадраті, 4а в квадраті. Далі мінус. І оцей записую подвійний добуток 4аб і плюс b в квадраті. Далі ще плюс 6b в квадраті. Тоді приходиться відкривати ще раз дужки множачи. Отже, ми маємо 10аб. Далі мінус 4 множу, ми будемо мати мінус 16а в квадраті. Мінус 4 на мінус 4аб – це плюс 16аб. І мінус 4 на b в квадраті – це мінус 4b в квадраті, плюс 6b в квадраті. Зводимо подібні. Подібними тут є 10аб і 16аб, і далі ще подібні мінус 4b в квадраті плюс 6b в квадраті. Отже, в результаті ми будемо мати 10 плюс 16 – це 26аб, далі мінус 10а в квадраті, ой, мінус 16а в квадраті, мінус 4 плюс 6 плюс 2b в квадраті. Для того, щоб виконати множення, я спочатку з перших дужок винесу мінус і поміняю знаки. Тому в дужках буде 7аб плюс 0,2, а в других дужках 0,2 мінус 7аб. Тобто ми бачимо, що це формула різниці квадратів. Тому мінус я ставлю і результат від множення пишу в дужках. Дивлюся на дужку з мінусом, підношу до квадрату. 0,2 до квадрату – це 0,4. Дві цифри мають бути відокремлені комою. Потім мінус 49а в квадраті b в квадраті. Ну, а тоді ми можемо розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, помінявши знаки. І я зразу переставлю доданки, напишу, що це плюс 49а в квадраті b в квадраті і мінус 0,4. Для того, щоб виконати наступне множення, можна, звичайно, було б піднести до квадрату, а потім уже множити многочлен на многочлен. Але якщо уважно подивитися, то зручніше зробити це таким чином. Спочатку я запишу в дужках y плюс 4, що множиться на y мінус 4, і піднесу до квадрату. От цей однаковий показник ми записали ось тут, за властивістю степенів.
Тоді в дужках ми маємо формулу різниці квадратів. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату, будемо мати y у квадраті мінус 16 і до квадрату. А тут уже підносимо як квадрат різниці. 2 на y у квадраті на 16, це я підписала подвійний добуток, тому в результаті будемо мати y в четвертому степені. Далі перемножаємо, будемо мати мінус 32y у квадраті і плюс 16 у квадраті – це 256. Ось таким буде результат. Знову ж таки виконуємо спрощення. 22c у квадраті переписуємо. Тут я винесу мінус і поставлю перед дужками, і поміняю знаки в дужках. Тобто напишемо 3c плюс 7, а далі 3c мінус 7. Тому, як ми бачимо, ми отримали формулу різниці квадратів. І тоді в результаті будемо мати 22c в квадраті, мінус ставимо, і результат відношення пишемо обов'язково в дужках. 3c підносимо до квадрату, це 9c в квадраті і мінус 49. А тоді відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, 22c в квадраті, мінус 9c в квадраті, плюс 49. І 22c в квадраті відняти 9c в квадраті, це будемо мати 13c в квадраті плюс 49. Ось таким буде спрощений даний вираз.